Це була одна з найсміливіших місій в історії. Ізраїльська операція проникла глибоко в серце Ірану. Наземні дії ретельно планувалися протягом кількох місяців і втілювалися за кількома стратегічними етапами. Перший етап передбачав запуск ракет «Спайк» для ліквідації іранських систем П П О. Другий етап полягав у таємному створенні дронових баз на території Ірану, спрямованих на знищення систем П П О С триста. У третьому етапі Ізраїль завдав авіаударів із застосуванням протибункерних бомб, спрямованих на ключові ядерні об'єкти – Фордо, Натанз та Ісфаган. Ці ядерні об'єкти мають сильне укріплення, бункери, за оцінками, мають шість поверхів під землю. Хоча ці удари спричинили певні пошкодження навколишньої інфраструктури, основним спорудам, тим, що під землею, було завдано мало шкоди. Щоб дістатись так глибоко, Ізраїлю знадобилася б американська G B U п'ятдесят сім – гігантська протибункерна авіабомба, здатна заритися на шістдесят метрів під землю перед тим, як здетонувати. Її доставляє стелс-бомбардувальник бі два Spirit. Операція Rising Lion відрізнялася від попередніх ізраїльських ударів в Сирії, Іраку чи під час таємних місій на території самого Ірану безпрецедентним поєднанням наземної інфільтрації, внутрішнього проникнення та високоточних авіаударів. Це був ретельно скоординований наступ, спрямований на руйнування іранської військової інфраструктури зсередини, здійснений єдиним синхронізованим ударом. Протягом кількох місяців, що передували операції, ізраїльські агенти діяли глибоко в іранському тилу. Під суворою таємницею оперативники Мосаду переправили в країну системи керованих ракет. Серед них П Т Р К «Спайк» – нелінійні керовані ракети, які були хитро замасковані на мобільних платформах і сховані у цивільних автомобілях. Ці пускові установки стратегічно розмістили поблизу ключових військових об'єктів Ірану, батарей П П О та мобільних пускових установок навколо Тегерана. Непомітні на перший погляд, вони мовчки чекали сигналу. Коли авіаудари нарешті почалися, ці установки було активовано. Ракети з хірургічною точністю вразили кілька позицій П П О ще до того, як іранські військові встигли відреагувати. Проте це був лише один рівень операції. Паралельно ізраїльська розвідка створила всередині Ірану секретну базу для дронів. За стилем і точністю це нагадувало передові спецоперації С Б У, але доведені до нового рівня витонченості та секретності. Дрони поступово завозили в країну по частинах і збирали протягом кількох місяців у глибокій таємниці. Факт того, що таку базу вдалося побудувати і утримувати непоміченою так близько до Тегерана, свідчить про надзвичайні можливості та ретельне планування. Саме звідти запускали хвилі малих Б П Л А та більші квадрокоптери з бойовими зарядами.
Еф пі ві моделі типу «Камікадзе» атакували системи П П О у самогубних вильотах, а квадрокоптери завдавали точкових ударів, добиваючи пошкоджені цілі. У тандемі вони знищили ключові установки П П О, зокрема С триста. Попри те, що Ізраїль бомбардує ядерні об'єкти Ірану з тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого, варто докладніше розібратися, чому ці удари тривають із такою наполегливістю. Відповідь буквально під землею. Іранські ядерні об'єкти не просто приховані, вони розташовані під товстими шарами армованого бетону та ґрунту, призначеними для витримування більшості звичайних боєприпасів. Ізраїль застосовує власні протибункерні бомби, але згідно з даними Міжнародної агенції з атомної енергії, вони не здатні повністю зруйнувати найзахищеніші об'єкти. Саме тому удари повторюються, щоб поступово шар за шаром зруйнувати укриття. Якби Ізраїль мав доступ до більш досконалих американських бомб глибокого проникнення, результат міг би бути рішучішим, а деякі підземні центри зі збагачення урану знищені з першого удару. Ми ще повернемось до характеристик американських боєприпасів, але спершу варто зосередитись на тому, що саме Ізраїль атакує і чому. Основна мета армії оборони Ізраїлю – знищення іранської ядерної програми шляхом ураження найважливіших об'єктів зі збагачення урану. Візьмімо, наприклад, Натанз. Комплекс складається з шести наземних будівель і трьох підземних споруд, дві з яких достатньо великі, щоб вміщати до п'ятдесяти тисяч центрифуг. Після нещодавнього ізраїльського бомбардування Натанз зазнав серйозних пошкоджень. Удари вивели з ладу не тільки надземну інфраструктуру, а й електропостачання на нижніх рівнях, де, власне, і розташовані центрифуги. Знищено і надземну частину пілотного заводу збагачення палива, здатного збагачувати уран до шістдесяти відсотків. Щоб ви розуміли, для створення ядерної зброї необхідний уран, збагачений до дев'яноста відсотків. Погляньмо тепер на Фордо. На відміну від Натанзу, цей об'єкт розташований глибоко під землею й укріплений потужними захисними структурами. Ізраїль застосував передові протибункерні боєприпаси. Однак результат був значно скромнішим. Бомби не змогли повністю пройти крізь багаторівневі захисні шари. Унаслідок багаторазових ударів у районі об'єкта зафіксували локальний землетрус магнітудою два з половиною бали. Однак сам об'єкт досі лишається серйозним викликом, як у географічному, так і в оборонному вимірах. Причина, з якої Ізраїль знову і знову повертається до тих самих цілей, полягає не лише в демонстрації рішучості. Насправді, розгромити іранську ядерну програму досить складно. Ось чому Ізраїлю критично необхідна американська G B U п'ятдесят сім.
Але почнімо з Блу сто дев'ять. дев'ятсоткілограмова протибункерна бомба розроблена ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих. Вона здатна проникати приблизно на одну цілу дві десятих метра армованого бетону. Далі те, що наразі використовує Ізраїль – G B U двадцять вісім із лазерним наведенням. Її глибина проникнення майже шість метрів, що відповідає двоповерховій будівлі. Проте жодна з цих бомб не зрівняється з G B U п'ятдесят сім, масивним проникаючим боєприпасом. Її здатність проникати понад шістдесят метрів у землю, що відповідає висоті двадцятиповерхового будинку. Ці приклади чітко ілюструють відмінності в рівнях проникнення між спеціалізованими боєприпасами. G B U п'ятдесят сім здатна знищувати об'єкти, розташовані на критичних глибинах. Для порівняння, середньостатистична людина на фоні гігантської ракети шість метрів заввишки. Її аеродинамічна форма важлива для стабільності та точності. G B U п'ятдесят сім має діаметр близько вісімдесят сантиметрів, важить близько чотирнадцяти тисяч кілограмів і за рахунок власної маси та кінетичної енергії може проникати через шістдесят метрів армованого бетону, що робить її однією з найефективніших протибункерних ракет у світі. Наразі лише США володіють цією технологією. Для її використання потрібен літак-невидимка вартістю понад один мільярд доларів, наприклад, бомбардувальник бі два Spirit. Адже звичайні літаки можуть бути виявлені і знищені іранською П П О, яка є досить сильною. Крок перший – платформа для розгортання бомби. Як згадувалося раніше, стелс-бомбардувальник бі два літає на дуже великій висоті. Коли літак досягає визначеного місця і умови є оптимальними, він випускає зброю. Бомба призначена для точного ураження, і висота розгортання відіграє вирішальну роль у її траєкторії та ефективності. Наступним кроком є точність наведення на ціль. Бомба оснащена передовою технологією наведення, включаючи джі пі ес та інерціальні навігаційні системи військового класу. Потім йде третій крок – коригування траєкторії. Зворотні стабілізатори у формі ґраток на хвості коригують курс у реальному часі під час падіння. Це необхідно, адже бомба не має двигунів, що змінювали б напрям. Тому тримається на траєкторії завдяки гравітації та керованим стабілізаторам. Ось чому бомбу потрібно розгортати з дуже великої висоти. Так вона матиме достатньо часу і відстані, щоб точно скоригувати свою траєкторію.
Настає найскладніша частина – четвертий крок – удар і проникнення. Бомба важить приблизно тридцять тисяч фунтів, тобто близько чотирнадцяти тисяч кілограмів. Коли вона досягає своєї цілі, вона завдає удару з величезною силою, розрахованою на глибоке проникнення в міцні конструкції, такі як бункери. Енергія удару дозволяє бомбі заглибитись у залізобетон на глибину понад двісті футів, тобто шістдесят метрів, гарантуючи, що вона доставить бойову частину точно в ціль. Фінальний п'ятий крок – система детонації. На G B U п'ятдесят сім встановлено подвійний запал, G-сенсорний і з відстрочкою часу, резервні системи для гарантованого спрацювання. Вони розташовані в задній частині, щоб уникнути пошкодження при проникненні. Коли один із запалів спрацьовує, то викликає міні-землетрус, що руйнує укриття глибиною до двадцяти поверхів, уже після нейтралізації П П О. Так Ізраїль знищує ядерні об'єкти через лазерне наведення, протибункерні боєприпаси й безпрецедентну оперативну координацію. Ізраїль також застосовує звичайні не стелс-літаки типу еф п'ятнадцять, озброєні високоточними бомбами для ударів по численних цілях. Основна ударна сила – протибункерна бомба, здатна пробити шість поверхів укриття і знести цілий квартал лише кількома влучаннями. Ця бомба має лазерний сенсор спереду, за яким розташовані рухомі стабілізатори. Посередині бойова частина вагою приблизно двісті дев'яносто п'ять кілограмів тринітротолуолу, вісімдесят відсотків тротилу і двадцять відсотків алюмінієвого порошку. Отож, як це працює? Спершу лазер підсвічує ціль, або бомба отримує координати через джі пі ес. Далі еф п'ятнадцять підлітає до зони удару і скидає бомбу. Під час падіння система наведення працює в поєднанні зі стабілізаторами, коригуючи курс бомби до цілі. Бомба здатна проникати до шести метрів армованого бетону або до тридцяти метрів м'якого ґрунту чи будівель. У попередніх версіях G B U двадцять вісім використовувався запал із затримкою, що дозволяв детонацію вже всередині укриття. Бойова частина містить до триста сімнадцяти кілограмів тротилу, створюючи вибуховий радіус у кілька сотень метрів. Вражаючий результат для її розмірів. Наш Rising Lion – це русоріз. Зроби донат за покликанням в описі під відео, щоб кожен удар був точним і фінальним. Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова». Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і підписатись на канал.